Друзі, привіт! Продовжується навчання в нашій школі стартапів, і сьогодні поговоримо, власне, про те, чим гарний стартап відрізняється від поганого. Інакше кажучи, ми проаналізуємо переваги та дамо відповідь на деякі питання. Якщо коротко, то під час формування вашої власної заявки ви чітко можете, чітко і коротко можете розповісти про ваш стартап. Дуже важливо, щоб одним реченням. Якщо у вас є якась певна ідея, то, будь ласка, одним реченням. Якщо ви не можете сформувати ідею одним реченням, то ви самі не маєте усвідомлення. Також досить важливо, якщо ви розумієте, що у вас є збалансована, запальна, згуртована команда, то це також є ваша неринкова конкурентна перевага. Кількість не визначає якість. Нехай у вас в команді буде дві-три людини, але при цьому вони є реально крутими бійцями, це вже допоможе вам отримати певне фінансування. Також дуже важливо і наголошую, ви маєте уявлення про свого потенційного споживача. Це важливо, адже ви повинні показати, що у вашого стартапу є ринок. Також ви маєте уявлення про своїх конкурентів, а це неможливо здійснити без аналізу ринку, ринку послуг. А також, власне, наступне випливає, що дійсно у вашого стартапу є ринок. Ви повинні чітко сказати, яка вікова аудиторія, який, власне, склад, яка це соціальна група, які цінності сповідує ваш споживач. І взагалі, що ваші цінності, наскільки вони близькі вашому споживачу. Який би не, не був крутий стартап, головне люди. На це завжди при оцінці зважають. Також ви повинні сказати, що ваш стартап або стратегія вашого стартапу, вашого розвитку, вона можлива навіть без залучення грантових коштів. Тобто це показує, що ви дійсно є успішними. Також ваш проєкт відповідає уявленню про цільову аудиторію. Тобто, інакше кажучи, ваші думки та думки ваших потенційних споживачів, вони співпадають. Для цього в нагоді завжди будуть дані опитування, дані фокус-груп, тому на це також варто зважати. І останній, останній момент, на який ви повинні зважати, це те, що ви знаєте, яким є ваш ідеальний споживач, яким ви його бачите, скільки ваш ідеальний споживач готовий вам платити. Це ваш друг, це ваш партнер, хто це врешті-решт, або, можливо, як будуть відбуватись відносини з вашим ідеальним споживачем. Ще, які є все-таки переваги вашого стартапу, що дійсно покаже те, що ваш стартап є сильним. Це поняття сталості, поняття сталого розвитку. Поняття сталого розвитку говорить про те, що будь-яка діяльність, будь-який продукт, будь-яка активність, яка буде реалізовуватись, вона не несе шкоди майбутнім поколінням. Якщо ви скажете, що моя технологія або мій пристрій, він не нанесе шкоди навколишньому середовищу або якимось явищам в суспільстві, тобто не буде шкоди для майбутніх поколінь, то цей стартап є однозначно успішним. Також поняття глобальності. Дуже важливо, що ваш стартап можна реалізувати не тільки всередині країни, але є і потенціал для виходу на міжнародний ринок. І з цього, власне, виникає наступна характеристика – це можливість швидкого масштабування. Тобто ви кажете, що через три місяці я вийду на ринок, а через шість місяців я зросту, наприклад, у два рази. Це буде досить е, ґрунтовний та дієвий аргумент при оцінці та при визначенні доцільності фінансування вашого стартапу. Також наявність конкретної проблеми, яку ви можете вирішити. Якщо ви пам'ятаєте минулі заняття, ми казали про те, що ми продаємо не рішення, а проблему. Це також дуже важливо, на це також слід зважати. І п'яте, наявність ем ві пі, тобто мінімального життєздатного продукту. Це те, що у вас є, це те, що ви можете показати, це, можливо, якийсь дослідний зразок або якась технологія, тобто те, що можна пощупати, це те, на що можна подивитись. Це також є важливим. Також спирайтесь на експертне середовище. Це показує, що дійсно ваша розробка отримала схвалення у експертному середовищі, тому що та людина, яка дає вам гроші, вона, можливо, не є фахівцем у цій галузі, вона оцінює вашу ідею, але при цьому всьому вона не завжди знає, а чи відповідає ця ідея певним нормам, стандартам або практиці застосування. Також, якщо ви маєте ту добру підтримку в експертному середовищі, науковому, наприклад, то це буде досить класний аргумент. І наостанок, це захист інтелектуальної власності. Якщо ви скажете, що у вас є захищена інтелектуальна власність, або ви кошти, які вам необхідні, будете витрачати на захист інтелектуальної власності, а можливо, якщо ви скажете, що ви бажаєте отримати міжнародний патент, це ще дасть вам сто очків в карму, сто очків, знаєте, такого е, старту, такого для того, щоб ви змогли отримати фінансування. Інакше кажучи, на в якості підсумку, чим гарний стартап відрізняється від поганого? Все досить просто. У вас є ринок, у вас є дієва проблема, ви можете чітко розповісти про вашу розробку, і ви бачите свого потенційного споживача. Все інше – це дрібниці, але при цьому всьому ми пам'ятаємо, що який би не був крутий стартап, головне люди, головне команда. Якщо втрачаємо певних бійців, ми все рівно можемо продовжити виконання стартапу. Це буде досить важливим, це буде досить вирішальним аргументом на стадії прийняття рішення. На наступних відео, друзі, ми з вами поговоримо про можливості, де можна навчитись, пройдемось, в загальному випадку розберемо сильні та слабкі сторони, а також обговоримо ті питання, які виникають під час пітчингу, тобто під час сесії, коли ви захищаєте стартап, коли ви спілкуєтесь з потенційними інвесторами. Друзі, буде цікаво, буде інформативно, буде, як завжди, легко. Тому, друзі, залишайтесь з нами та підписуйтесь на наш канал.